Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 12 глава, 46 вірша, 13 глава, 3 вірш. Одного разу, коли Ісус говорив до народу, ось мати і брати Його стали зовні, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: «Он мати твоя і брати твої стоять зовні і бажають говорити з тобою». Він же сказав у відповідь тому, хто говорив до нього: «Хто мати моя і хто брати мої?» І, показавши рукою своєю на учнів своїх, сказав: «Ось мати моя і брати мої, бо хто виконує волю Отця мого, який на небесах, той мені брат і сестра і мати». Того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сидів, і весь народ стояв на березі, і говорив до них багато притчами. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.